Як часто ви займаєтеся монотонними справами або живете рутинний день? Я думаю, таке було у кожного. Чому я задав це питання? Тому що ми будемо повторювати одну дію дуже довго, що може стати монотонним або навіть рутиною. Так от, яка ідея сьогоднішнього відео? Я буду розкопувати цілий чанк, щоб зібрати собі ресурси на подальші проекти. І так, всі ці події відбуваються на сервері BenchMine. Для викопки чанку потрібно поставити собі логічні питання. Де його копати, скільки часу його копати і чим його копати. Давайте розпочнемо з першого. Де його копати? Перш за все, треба розібрати, що таке чанк. Чанк – це квадрат 16 на 16. В Майнкрафті можна побачити чанки за допомогою сполучень клавіш F3 плюс G. Крім того, чанк не має ніяких обмежень в висоті. В Майнкрафті є два типи чанків – звичайний та слайм-чанк. Візуально вони нічим не відрізняються, це треба просто дивитися, чи на цьому чанку не спавняться слайми. По суті, немає різниці, тому я просто знайшов невеличкий схід біля своєї бази і там вирішив розпочати розкопки. Чим же копати чанк? Кайлом та лопатою. Отже, на два минулих питання ми відповіли. А на рахунок останнього, скільки часу копати, я вам не зможу сказати. Тому я просто запустив стрім. І в процесі всього стріма, кількох навіть стрімів, аж вийшло три частини, я викопував один чанк. Просто почати її вже відзнімлювати, а не просто бити байдики, як варіант. Крім того, саме ви задавали мені питання, на які я відповідав на стрімі. Маленьким ютуберам, в яких онлайна майже немає, вони більш уважніше до цього ставляться, у будь-якій на соцмережі. Ті, хто дають якісь старання на це. Також існує спеціальна секція спідранів, як розкопки чанка на час, де люди просто засікають таймер і хто швидше його розкопає на різних версіях. Я думаю, за мої старання можна було поставити лайк і підписатися на канал, буду вам дуже вдячний. І спільними зусиллями на стрімі ми добили сотню підписників. Я люблю. Да? Поки він святкував на стрімі, я хочу вам виразити велику вдячність, що ми змогли переступити цю сходинку з сотні підписників. Дуже велике вам дякую. Ми могли це і швидше зробити, але маємо, що маємо. Дуже вам вдячний. Продовжуємо перегляд. Під час другого стріма я просто розкопував чанк, спілкувався з чатом, і тут на мене напали десанти. Просто погляньте на це.
Йоп! Та ви з глузду з'їхали. Що це? Що за бомбардування? І таке ще повторювалось кілька разів. Крім того, це виявився слайм чанк. Здається, фінальний день. Запускаю в обід стрім. Починаю докопувати чанк. Був невеличкий онлайн, і тут мені попадається озеро лави. Як я з ним намучився, це був найважчий, мій, напевно, етап з викопування всього чанку. Я на нього, може, витратив, ну, хвилин 30. Це було дуже тяжко і нудно. Але після того, як я його закрив, я зміг його докопати. В принципі, все. Ось і кінець. Ось і докопана повна яма. Вся розкопка чанку зайняла приблизно 5,5 години. Тепер настав час підрахувати кількість ресурсів на подальші проекти та наскільки я збагатив свою кишеню. От як ви думаєте, чого в чанку більше, глибинного сланця чи каменю? Результати мене трохи здивували, тому що сланцю побільше. Його 17 500, коли каменю 14 тисяч. Побічні будівельні ресурси, такі як туф, граніт, діорит і андезит, набагато менше, ніж я очікував. Вони всі приблизно орієнтуються в районі 1000. Туфу 1000, андезиту 1200, діорит 1000, граніт 676. Ви як копалися в шахті, вам вже сипався гравій на голову, і ви думали, що його там величезна кількість, але ні, всього лиш 300 штук. Чим я збагатив свою кишеню? Всі ресурси я копав алмазною киркою на вдачу 3. На вашу думку, якого ресурсу в шахті попадається найбільше? Вугілля, залізо, мідь? Ресурс, якого було найбільше, і який випав з фортуною найбільшим числом – 954 штуки. Друге місце по найбільшій кількості ресурсу, який випав, ділять зразу два ресурси. Це лазурит і залізо. 279 штук. Третє місце посідає Stone з числом в 261. Четверте місце належить вуглю 225 штук. І п'яте місце посідає золото в розмірі 54 штук. І останнє місце займає наш самий дорогоцінний ресурс, за яким ми і так і гналися – діамант. Всього діамантів в рудних було 10 штук, з яких я отримав приблизно 30 діамантів. Такий собі бізнес для видобутку алмазів, тому ми щось придумаємо обов'язково інше. З додаткових ресурсів я добув ще обсидіану на 150 штук. Та-та-та, це все через ту лаву. Крім того, на стрімі я ще виконав челендж з вотербакетом, коли я спригнув зверху чанку в самий низ.
За весь чанк я ремонтував свої кирки разів з 5. На цьому відео підходить до кінця. Всім дякую за перегляд. Не забувайте підписатись на канал та поставити лайк. А з вами був я, Айгун.